Лікарняний банк крові. А вже оце ліве крило, це знизу у нас інфекційне відділення, де достройку. В зв'язку з тим, що фінансування завжди в нас недостатнє для матеріально-технічної бази взагалі, ми, ну, як сказав Атіла Імович, маємо допомогу і від німців, і від мадярів, і від чехів. Ми дуже вдячні, тому що нам дійсно така е, допомога потрібна. І ці тапчани, і ці каталки, і як, ну, можливо, трошки понаглію, на подальше, якщо ми будемо співпрацювати і ви нам іще в чомусь допоможете, ми будемо дуже раді. Треба нам, звісно, і стільці для медперсоналу, і ліжка, і тумбочки ще би десь треба, ну і апаратуру, щоб ми якісно могли надавати медичну допомогу нашому населенню, не тільки кадри, які в нас є, а ще би нам треба було і обладнання також. Та якщо в подальшому будемо співпрацювати, <laughs> ми дуже дякуємо і весь наш колектив, і всі, що, ну, за таку надану допомогу, тому що ми в теперішній час, ну, не дуже здатні придбати самі собі таке обладнання.
A kezdeményezője egy kárpátaljai származású, Németországban dolgozó magyar orvosprofesszor volt. Ő tőle indult ki ez a kezdeményezés.
Це медичне обладнання. Це медичне обладнання надійшло від лікаря-професора закарпатського походження, який зараз проживає і працює в Баварії. І,
És, és úgy tudtuk megvalósítani, hogy a Kárpátaljáért felelős kormánybiztos Grezsa István úr felkarolta a kezdeményezést, és az ő segítségével jutott el egy nagyobb mennyiségű kórházi felszerelés Ukrajnába.
і за сприянням уповноваженого міністра Грежа Іштвана так можливо було, що це медичне обладнання попало сюди.